Отже, Емануель. Можна називати вас Еммануель? Так. Отже, Емануель. Поясніть мені, як така молода дівчина стала власницею кінотеатру. Після вас. Ну як? Як я й казав, не найгірший? То ви розповідали про те, як стали власницею кінотеатру. Колись його власниками були моя тітка і дядько. Як їх звати? Жан-П'єр і Адам Ім'є. Де вони зараз? Дядько загинув під час бліцкригу. Шкода. Продовжуйте. Тітка Ада померла від лихоманки минулої весни. Прикро. У вашому кінотеатрі працює негр. Це правда? Так. Він француз. Його звуть Марсель. Його взяли на роботу мої тітка і дядько, коли відкрили кінотеатр. Я більше ні з ким не працюю. Що він робить? Він кіномеханік. Хороший, найкращий. В принципі, логічно. Їм така робота підходить. Ви вмієте працювати з проекторами? Звичайно. Я добре знаю рейхсміністра, тому впевнений, він би не хотів, щоб успіх чи провал цього знаменного вечора залежали від якогось негра. Тому, якщо так станеться, що вечір відбудеться у вашому приміщенні, попри весь талант вашого негра, саме ви. Працюватимете на проекторах. Це вас влаштовує? Так? Сигарету? Вони не французькі. Вони німецькі. Я хотів вас ще дещо запитати. Але вбийте мене, забув, що саме. Мабуть, щось неважливе. До вечора. Визнаю, мені імпонує скромність цього кінотеатру. Відчувається певна урочистість, як у церкві. Хоча трохи прикрасити його не завадить. Може, заскочу в Лувру, візьму кілька грецьких скульптур і розставлю їх у вестибюлі. Скажіть, Емманюель, вам сподобався фільм Щасливці? Мені подобається Ліліан Гарві. Ліліан Гарві. Більше ніколи не згадуйте цього імені в моїй присутності. Hey. Якого хріна ми робимо? Нам доведеться давати прем'єру нацистського фільму. Ще раз питаю, якого хріна ми робимо? Саме про це я і хотіла з тобою поговорити. Я не розумію. Що ти маєш на увазі? Ми наб'ємо кінотеатр нацистами і спалимо його вщент. Я про таке не говорив. Про це говориш ти? Ні, зараз про це говоримо ми. Якщо ми лише удвох не даємо кінотеатру прогоріти. Хіба удвох ми його не спалимо? Так Шошано, ми могли б це зробити. Маючи велику колекцію фільмів на нітратній плівці, ми можемо обійтися без вибухівки. Правда ж? Точніше, без додаткової вибухівки. Тогочасна 35-міліметрова нітратна плівка була така займиста, що з нею навіть у трамвай не пускали. З ними не можна в трамвай їхати. Це ж плівки, я правий? Так. Вони займисті, давай. Сходь. Бо нітратна плівка горить утричі швидше за папір.